Зразу: "Ой, діточки, ви їли? Чи ви пили?" А ці зразу.
Ми їсти хочемо.
Круасани будете?
Це на сніданок у нас були.
Боже, людоньки мої добрі, Господи, святий Боже, помилуй. О, на, їж самий.
Я щоб знав, що вони той круасан тьощі мають лишити, я би її до останньої крошки з'їв той круасанчик, щоб їй крошечки не досталося.
А де ваші косички?
Ми їх розплели, бо отаке було кудло.
Добре, що ти знаєш, коли за столом, та ти європеєць, а дома поросят. Уставай, піднімай задницю, вперед до роботи. Марічка моя все робила і контролювала за дітьми, і за кухнею, і за всім, а з тебе таки геть не до чого не допутярний.
Хотів їй так сказати файненько, куди йти, але реально стримався. Так, ви внуків побачили?
Не поняла, коли не прийду, ти мене починаєш вигонити.
Я не вигоню вас, я просто вам намікаю, щоб ви поняли.
Ага. Ну, як завжди, європеєць, бляха-муха. Я пішла.
Щасливої дороги, щастя і краси.